Сьогодні ми з вами приготуємо гарбузовий лате по рецепту від "Гранулка". Беремо гранульовані вершки, обов'язково домашнє приготоване гарбузове пюре і з'єднуємо між собою. Ми сьогодні готуємо дві порції лати. І збиваємо усе таким капучинатором. Віта, обов'язково не забудьтеся додати спеції від "Гранулка". Тут в нас кориця, по смаку все, мелений мускатний горіх. Все можна придбати в магазині "Гранулка", як в оптом, так і в роздріб. І обов'язково імбир мелений для пікантності. Він освіжить наш лате. Додаємо ще гарячого молочка. І, звісно, 100% арабіка від "Гранулка".